<clears throat> Це місто Утрехт, Централ, Нідерланди, Голландія, дуже колоритне місто з старовинними церквами. Дуже багато каплиць, церквей, дуже багато велосипедів, тому що Голландія це така країна, яка дуже полюбляє їздити на велосипедах і досі згадують те, що відбулося після Другої світової війни. На жаль, але німецькі солдати дуже багато велосипедів вивезли до Німеччини. Німеччина та залишилися ці велосипеди в Німеччині. Люди похилого віку згадують те, що відбувалося тоді. Але зараз все добре. І зараз майже 18 мільйонів різних велосипедів. Голландія це є країна, в якій зараз проживає майже 200 національностей людей з різних куточків світу. Далі там дуже красива якась споруда. В Голландії, мабуть, найбільше велосипедів зі всіх країн Євросоюзу. Тому що тут населення країни 17,8 мільйонів, а велосипедів 18, трошки більше, ніж 18 мільйонів.
Тут дуже багато велосипедів крадуть, дуже багато кидають або просто з цікавості ламають велосипедів. Та бачите.